За останні 4 роки я встиг покористуватися годинниками від Huawei, Realme та Mi Band. Але, як не дивно, саме Apple Watch дали мені найкращий досвід використання, і з ними я ходжу вже більше одного року. Брехати не буду, це гаджет, без якого можна обійтись, але з точки зору емоцій, отриманих на кожну витрачену гривну, вони окуповують себе точно. То як правильно користуватися Apple Watch, які прикольні фішки тут є, і купа іншої цікавої інформації в цьому відео. Поїхали! Вітаю, ви на каналі StoreinUA, мене звати Олексій. Будь-які нові Apple Watch коштують дорого, так як це не обов'язковий преміум продукт компанії, вона не соромиться брати за них більше $400 за новий годинник. Але добра новина в тому, що на відміну від iPhone чи Mac, вони швидко втрачають ціну на вторинному ринку. Тож взяти вживану чи open-box модель вже через рік-два можна буде за півціни, при тому, що нових фішок із року в рік майже не з'являється. Рік тому я взяв свій Apple Watch 5 за 5100 гривень, і вони відпрацювали кожну свою копійку. Хочу зазначити, що вживаними слід брати Watch від п'ятої моделі, тому що там з'явився Always on Display, і уникати версії SE, тому що його там немає. Або можете розглянути Series 7, тому що там значно зменшили рамки навколо дисплея. В моделях 8, 9 чи 10 ви значно переплатите за мінімальні фішки. Дивитись на останні Watch раджу тільки якщо питання грошей при виборі не стоїть. От, наприклад, на Ultra 2 чи Series 10 зараз просто крутезна ціна після новорічних свят. Перевіряйте ціни в описі. Отже, там, де ви найбільше будете використовувати свій годинник, це спорт. Якщо ви вже займаєтесь спортом або плануєте почати, то Apple Watch стануть крутезним помічником і мотиватором до успіху. Більшість людей базово не добирають кроків, рухів за день чи фізичних тренувань, і Apple Watch зі своїми кільцями дійсно мотивують вас їх закрити. Якщо у вас є друзі з Apple Watch, то ви можете шерити або влаштовувати змагання чи спір на кількість походів у зал, ранкових пробіжок чи витрачених калорій. Це доволі крутий важіль для мотивації, тому що ви не залишаєтесь наодинці. Якщо бігаєте, гуляєте чи катаєтесь на велику, Watch побудують маршрут і підрахують витрачені калорії. Калорії, калорії. Дуже часто я це повторюю, бо багато людей роками не можуть скинути зайву вагу. Завдяки допомозі Apple Watch я зміг скинути вже 7 кг і не збираюсь зриватись через добровільну систему дефіциту калорій. Ні, я не сиджу на дієті чи відмовляю собі у солодкому. Порахувавши по формулі, я виявив кількість калорій, яка спалюється моїм організмом так чи інакше. Тримаю себе у цих рамках. А всі калорії, які я находив, набігав чи відтренував у спортзалі, записуються на моїх Apple Watch. Далі в кінці дня мені лишилось зафіксувати витрачені калорії і кинути їх в копілку дефіциту. І без годинника такий метод би просто не працював. Бо якщо, наприклад, увесь день я просиджу за комп'ютером, я бачу лише 150-200 витрачених калорій, і це мотивує вийти прогулятись, добивши їх хоча б до 500. До речі, під час прогулянки я також можу відкрити Apple Maps і дивитись, за яким напрямком я рухаюсь. Або якщо я подорожую у новому для себе місці, то Apple Watch легко виведуть мені маршрут, і я зможу швидко переглядати карти, не достаючи телефон.
До речі, Apple Watch можуть стати в нагоді, якщо ви подорожуєте самі. На вотчах можна моніторити вид з камери айфону і керувати нею, записуючи відео, роблячи знімки або перемикатись на фронтальну камеру. Під час активностей, де незручно діставати телефон, можна керувати плеєром з вотчів з будь-якого місця, якщо ви прослуховуєте музику чи подкасти. А якщо телефон десь далеко, то на вотчах зручно і швидко підрахувати щось на калькуляторі, запустити таймер чи секундомер. По суті, ваш годинник постійно працює як синхронізована частина з вашим айфоном. Поки телефон на зарядці, я виписую калорійність трав у Fat Secret, відмічаю виконані таски у структури та відповідаю на дзвінок на тих же самих вотчах. Наприклад, ви займаєтесь хайкінгом чи походами у лісі. Щоб не заблукати, завжди є компас, але мало хто знає, що на компасі можна відмітити місце розташування багаття чи палатки. І відійшовши навіть на значну відстань, завжди можна буде повернутись, не заблукати, дивлячись на точку. І так усьому. В кінці відео ми згадаємо, що Apple Watch є також крутим аксесуаром. Про кастомізацію циферблатів можна посвятити окремий випуск, бо налаштувати кнопки, віджети можна і в шторці знизу, і в рамках навколо циферблату, і вивести на сам циферблат. А останні 100 фотографій з галереї iPhone можна легко переглянути на вотчах у будь-який важливий момент, коли вам потрібна підказка. Так, про що це я ще не розказав? Ну, звичайно, тут є ще й Apple Pay, але, на жаль, його реалізація незручна і не швидка. Просто дістати iPhone з карману значно швидше. Ну і також тут є все, що стосується сну: ранковий будильник, відслідковування циклів, час засинання та прокидання. Якщо ставити заряджатися Apple Watch на ніч, то у вас буде ось такий зручний годинник. Цим відео я хотів сказати, що Apple Watch — це просто ультимативний комбайн, і кожен зможе знайти для себе щось цікаве та корисне. Головне пам'ятати, що це лише інструмент, а цілі і задачі вже залежать від вас. Якщо ви не використовуєте свої Apple Watch, ви просто не знайшли під них задачі. Коли ж цілі та інструменти ви налаштуєте, Apple Watch в свою чергу стануть крутезним інструментом та помічником. Ось така історія. Діліться своїми враженнями використання Apple Watch та вказуйте свою модель годинників в коментарях. Ну а за найкращими цінами на Apple Watch та іншу Apple техніку переходьте в описі в магазин STOREinUA з найкращими цінами в Києві та Україні. Підписуйтесь на наш канал та переходьте на нашу сторінку в Інстаграмі. Побачимось!